Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми розповідаємо про теплиці, тому що ми і займаємось теплицями, тому одна із дуже цікавих теплиць, якщо ви про неї не чули, а якщо чули, я думаю, вам буде цікаво послухати ще більш інформативне, це про теплиці Мітлайдери. Досить цікавий варіант теплиці – це теплиця Мітлайдер з шириною 4 метри і довжиною 14 метрів, тобто дуже довга, скажімо так, для такого формату. Але в даному випадку, саме якщо у вас довга теплиця, саме ідеальний варіант такої теплиці, щоб вона, по-перше, добре провітрювалась, да, тобто і працювала, це теплиця Мітлайдера. Чому? Тому що вона має за рахунок перепаду лівої і правої частинки, частіше це повинна бути нижня частина, це південна, а задня, скажімо так, північна це частина, це висока частина. За рахунок цього ми отримаємо перепад цих двох частин. Якщо ми розріземо теплицю пополам, да, тобто отримаємо ось такий перепад, і в цей перепад ми можемо вставити фрамугу, тобто квартирку, яка може відкриватися по всій довжині. Відношення ширини до довжини теплиці – це коли, наприклад, у нас довжина теплиці від 2 до 5 ширини. Наприклад, теплиця у нас 10, а довжина буде 20 метрів, 30 метрів, 40, 50. Це ось нормальна довжина. Да? Якщо у нас вже 60, 70, 80, 100 метрів, тобто, то це вже довга теплиця. І там ускладнюється система провітрювання, тобто там вже треба, ну, скажімо так, провітрювання тільки в торцях може не завжди справлятися з охолодженнями цієї теплиці. Тому, якщо у вас довга теплиця, тобто довжина її більше, ніж 5 разів ширини теплиці, то тут треба більш детально підходити до вентиляції і провітрювання теплиці. І ось в даному випадку у нас є теплиця 4 на 14. З одного боку, це не дуже довга теплиця по тим параметрам, але тут важливо, що тут є верхнє провітрювання, скажімо так, і фрамуги відкриваються по всій довжині. І таким чином у нас ця теплиця не буде перегріватися навіть в саме спекотний період, тому що у нас є в торцях фрамуги, у нас є зверху фрамуги. Ми все це відкриваємо. Є у нас прихід повітря, є відтік повітря. За рахунок цього у нас теплиця буде дуже добре провітрюватися і вентилюватися. Прохолодніше буде відчуватися рослинам за рахунок руху повітря. Коли у нас рухається повітря, воно охолоджує теплицю, але воно і висушує теплицю. Це треба розуміти, тому що в таких теплицях треба прораховувати більше поливу. Взагалі треба розуміти, якщо у нас така теплиця, то там всі механізми, вони повинні бути синхронізовані, щоб воно все працювало. Тобто у нас більше провітрювання в літній період, треба додавати більше і зрошення. Якщо у нас дуже в теплиці, наприклад, велика зелена маса, то вона сама по собі досить добре збиває температуру, тому що у листя є велика площа, яка випаровує вологу. Бувають такі варіанти, коли ти заходиш в теплицю, в ній набагато прохолодніше, ніж на вулиці, і при цьому нема там туманоутворювання, чогось іншого, тому що дуже велика зелена маса. Але ця дуже велика зелена маса тільки за рахунок випаровування, може, в теплиці 10 на 50, там 1,5 тонни води за день випаровує. Ці теплиці, по-перше, їх придумав, скажімо так, доктор агрономічних наук, да, тобто Якоб Мітлайдер. Ця теплиця була придумана не просто так, а за рахунок багаторічної діяльності, досвіду, як вирощувати в теплицях, да, щоб отримати максимальний результат. Щоб отримати максимальний результат, треба створити комфортні умови для рослини. От в мітлайдерах це, скажімо так, досить легко створити за рахунок провітрювання і вентиляції. Саме тому мітлайдери набирають свою популярність, незважаючи на те, що, наприклад, аркові теплиці – це класика, і вона займає, мабуть, більше 50% всіх площ накритих теплиць, тому що це дуже проста конструкція, і її можна зробити з всього, чого завгодно. Але щоб більш ефективно вирощувати, то треба вже робити більш функціональну теплицю, і це мітлайдери. Тому, якщо цікаво, заходьте на наш сайт, дивіться, які існують мітлайдери, тобто аркові, двоскатні, різної ширини, все це ми робимо вже багато років, маємо дуже великий досвід. Ви можете подивитися, вибрати собі варіант такий, і ми все зробимо, поставимо, виготовимо і при необхідності поставимо туди всі системи керування, тобто системи вентиляції, опалення, зрошення, тобто зробимо повний технічний комплекс, який дозволить отримувати високу врожайність. Так, зараз проблеми з людським ресурсом, тому теплиці повинні зараз бути максимально автоматичні і максимально автоматизовані в тому плані, щоб більшість операцій, це все повинно бути в автоматичному режимі, щоб, по-перше, на врожайність не впливав людський фактор. По-друге, зараз просто-напросто немає достатньо робочих рук, щоб все виконувати і на все всіх хватало, тому треба це автоматизовувати. Тому ось такі теплиці з максимальною автоматизацією – це саме те, що є розвитком взагалі тепличної галузі і є те, що дозволяє отримати максимальну врожайність. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. І, до речі, хто ще не підписався на наш YouTube канал, підписуйтесь, тут завжди цікава та корисна інформація.